Чи довго ще будуть нас кривдить на світі напасті та злоба кривава? Чи ми не одної пак матері діти? Чи жити не маємо права? Завіщо ж розрада? Для чого не милі братам наші щирі жадання? Кого ми чіпали? Кому причинили неволю, біду, руйнування? Ми тільки боролись за власну хату, за те, що нам дорого й нині. Бажаємо ми і тепер небагато розвою й освіти родині, щоб правда та розум, і слово співоче, і щастя ширіли в народі. Ми всіх пригорнули б до серця охоче у власній та вільній господі. Чому не ймеш вірити, брате москалю? Невже ти лякаєшся зради? З тобою недолі нас кревно з'єднали, тепер же між нами розрада? А ти, брате Ляше, невже пак до суду між нами розлад бідолашний? Ось скинь бо з очей ти колишню полуду, та праведно глянь необачний. Якби єзуїти не стали між нами, не знали б ми вкупі недолі, бо ми не кували других кайданами, чужої не нищили волі. Хай чех оповіда, чи ми не стояли за справу братерню горою, та Жишку й вкупі ж діди наші дбали, й здобули козацького строю. Хай сербин розкаже, чи ми не братались уружно у щасті й горі. За віру, за волю, чи ми не рубались на полі, на горах, на морі. Спитайте словака, і той не згадає од нас коли-небудь образи. Злоби не було в нашім серці, немає, ми хотіли б загоїти врази. До згоди ж, до гурту, до купи, слов'яни, забудьмо старезні чвари, вгамуймо братове розладдя погане, встають бо на заході хмари. Спізнаймося саме, вважаймо на брата, тоді усміхнеться нам доля. Тоді не дамо ми німоті урвати ні кроку слов'янського поля. Подаймо ж ми руки на вічне кохання та крикнем на бенкеті згоди. Ми цілому світу бажаєм братання, поради, освіти й свободи.